В ефірі новини 700 секунд. Сьогодні у випуску. В Ізмаїлі рятувальники провели пожежно-профілактичні роботи серед внутрішньо переміщених осіб. В Ізмаїлі триває вакцинація від COVID-19. Сальмонельоз – що це за бактерія, наскільки вона небезпечна та як уберегтися від тяжких наслідків, до яких вона призводить. З вами у студії Катерина Кисельова. Вітаю. За інформацією Генерального штабу ЗСУ, загальні бойові втрати росіян від початку вторгнення в Україну станом на ранок 23 березня такі. Близько 168 тисяч 150 солдат, танків 3570, бойових броньованих машин 6898, артилерійських систем 2608, реактивних систем залпового вогню 511, засобів ППО 273, літаків 305, гелікоптерів 290, автомобільної техніки та автоцистерн 5452, кораблів, катерів 18, БПЛА оперативного та тактичного рівня 2203, крилатих ракет 909. Продовжується прийом патріотично налаштованих та вмотивованих громадян, захисників України для формування стрілецького батальйону ЗСУ «Чорноморська Січ». Ізмаїльський територіальний центр комплектування та соціальної підтримки запрошує військовозобов'язаних громадян України віком від 18 до 60 років, які перебувають на військовому обліку. Внутрішньо переміщені особи або особи, які тимчасово перебувають на території Ізмаїльського району, також можуть приєднатися до лав стрілецького батальйону Одеської області. Кампанія спрямована винятково на вмотивованих людей, які добровільно записуються до Збройних сил України, аби захистити Одещину від окупантів. До складу стрілецького батальйону «Чорноморська Січ» планують набрати близько 600 осіб. Забезпечення цього батальйону здійснюватиметься на рівні інших підрозділів Збройних сил України. Формування та розміщення особового складу, який буде підготовлений за сучасними стандартами НАТО, відбуватиметься на території Одеської області. Під час звернення до Ізмаїльського територіального центру комплектування та соціальної підтримки обов'язково вказуйте, що бажаєте проходити службу саме в стрілецькому батальйоні «Чорноморська Січ». Приєднуйтесь до Сил оборони України та зробіть свій внесок у боротьбу з ворогом. 23 березня представниками Ізмаїльського руху ДСНС України в Одеській області було проведено профілактичні заходи з безпеки для внутрішньо переміщених осіб, які знаходяться на спеціальному прихистку міста Ізмаїла. Подробиці дивіться далі.
23 березня представниками Ізмаїльського РУГУ ДСНС України в Одеській області у місті Ізмаїлі було проведено пожежно-профілактичний захід для внутрішньо переміщених осіб, які знаходяться у спеціальних прихистках. Серед питань, які порушили фахівці ДСНС, виявлення та правильне реагування на підозрілі і вибухонебезпечні предмети, дії під час пожежі та первинні засоби пожежогасіння, алгоритм дій під час повітряної тривоги та інші аспекти цивільної безпеки саме серед цих верств населення.
На каждом вогнегаснике есть бирка. То есть, дивіться, вогнегасник порошковий, ВП-6.
Під час практичної частини кожен охочий мав можливість скористатися вогнегасником, аби у надзвичайній ситуації мати вже відпрацьовану навичку гасіння пожежі даним засобом.
Держите вот здесь, да, чтобы вы могли направлять.
Для ректорату Ізмаїльського державного гуманітарного університету пріоритетним завданням є забезпечення безпосередньо пожежної безпеки для всіх учасників освітнього процесу, так і для всіх мешканців наших двох гуртожитків. Я щиро вдячний нашим надійним партнерам, це представники місцевого осередку Державної служби надзвичайних ситуацій, це актив відомої французької громадської організації «Ектит».
Дані заходи допомагають зберегти своє життя та здоров'я в екстремальних ситуаціях.
Враховуючи надзвичайну актуальність питань пожежної безпеки у наших гуртожитках, гуртожитку номер 1, номер 2 Ізмаїльського державного гуманітарного університету, і те, що у нас проживають близько 50 людей внутрішньо переміщених осіб.
Рятувальники закликають дотримуватись елементарних правил пожежної безпеки та у разі виникнення будь-якої надзвичайної ситуації дзвонити за номером 101 або за номером 102. Сніжана Щербина, Сергій Бузіян для програми новин.
В Ізмаїлі триває вакцинація від коронавірусної інфекції. Скільки осіб вже провакциновано, кому та де можна отримати щеплення? Дивіться далі. Останнім часом на Одещині значно збільшився ріст захворюваності на коронавірус. Зокрема, зросла кількість хворих на коронавірус і в Ізмаїлі. Нагадаємо, COVID-19 має симптоми, характерні для гострої респіраторної інфекції, та передається повітряно-крапельним шляхом.
За останній час незначно зросла кількість захворювань на COVID-19. Вірус передається від людини до людини краплинним та контактним шляхами. Один із найбільш ефективних способів захиститися і запобігти поширенню інфекції – це вакцинація та фізичне дистанціювання 1,5-2 метрів.
Якщо ви помітили симптоми, схожі на ковід, а саме утруднене дихання, кашель, гарячка, які можуть проявитися через 2-14 днів після зараження, вам обов'язково потрібно звернутися до ковідного шпиталю, який знаходиться на вулиці Єдності, 75.
При перших симптомах захворювання звертатись до лікаря. Якщо у вас підвищиться температура, з'явиться кашель, задишка, слабкість, звертайтесь по медичну допомогу. Що раніше ви це зробите, то швидше вас направлять до відповідного лікаря.
Медики наголошують, що необхідно вакцинуватись всім, аби ця інфекція скоріш стала захворюванням минулого. Щеплення безкоштовне, а всі вакцини сертифіковані.
Вакцинація COVID-19 безкоштовна. Усі вакцини в Україні захищають від важкого перебігу захворювань, спричинених усіма відомими штамами коронавірусу.
Головна медсестра Ізмаїльського міського центру первинної медико-санітарної допомоги Світлана Недялкова розповідає, що згодом ефективність вакцини все ж таки зменшується.
Головне пам'ятати, що ефективність будь-якої з вакцин згодом зменшується. Тому через 5 місяців після первинного курсу вакцинації від COVID-19 слід зробити перший бустер. Якщо ви отримали перший бустер і з того часу минуло 4 місяці, робіть другий бустер. Якщо ви пропустили термін введення бустерних доз, необхідно зробити її якнайшвидше. Спеціально готуватися до вакцинації не потрібно. Перед вакцинацією не потрібно здавати ніяких аналізів, у тому числі тест на антитіла до COVID-19.
Наразі у нашому місті першу дозу вакцини отримали понад 25 тисяч осіб, другу дозу – понад 24 тисячі, третю бустерну дозу отримали понад 4 тисячі осіб. І другий бустер – 511, а додатковою дозою щеплено 38 осіб.
Всього вакциновано у нас від COVID-19 першою дозою 25 тисяч 100 осіб, другою дозою 24 тисячі 289 осіб, третьою дозою 4 тисячі 916 осіб, четвертою дозою 511 осіб. Додатковою дозою вакциновано 38 осіб.
Окрім цього, в Ізмаїлі мають змогу отримати щеплення діти віком від 5 до 11 років та вимушено переміщені особи.
Вакцинуємо дітей від 5 до 11 років. Першою дозою вакциновано дітей 40 осіб, другою дозою 30 осіб. А переселенців вакциновано 274 особи.
Ось декілька запобіжних заходів, які ви та ваша родина можете вжити, щоб уникнути інфікування. По-перше, часто мийте руки з милом і водою або протирайте їх розчином на спиртовій основі. Дотримуйтесь фізичної дистанції у 2 метри з іншими людьми. Якмога раніше звертайтеся за медичною допомогою, якщо у вас підвищена температура, кашель, утруднене дихання або інші симптоми COVID-19. Уникайте людних місць, закритих приміщень з поганою вентиляцією та намагайтеся дотримуватися фізичної дистанції. Носіть маски, коли перебуваєте в громадських місцях, де вірус може передаватися між людьми і де дотримуватися фізичної дистанції просто неможливо. Добре провітрюйте всі приміщення. І пам'ятайте, що масова вакцинація – це єдиний спосіб захистити себе та свою сім'ю від тяжких наслідків COVID-19. Усі вакцини в Ізмаїлі сертифіковані, тож відповідально ставтесь до свого здоров'я та здоров'я своїх близьких. Катерина Кисельова, Наталя Маленко для програми новин.
Днями у мережі поширилася інформація про те, що на прилавки магазинів Одеської області могло потрапити куряче м'ясо, заражено небезпечною бактерією сальмонелою. Що це за бактерія, наскільки вона небезпечна та як уберегтися від тяжких наслідків, до яких вона призводить? За роз'ясненнями ми звернулися до епідеміологів. Докладніше дивіться у сюжеті.
Днями у мережі поширилася інформація про те, що на прилавки магазинів Одеської області могло потрапити куряче м'ясо, заражене небезпечною бактерією сальмонелою. Що це за бактерія, наскільки вона небезпечна та як уберегтися від тяжких наслідків, до яких вона призводить? За роз'ясненнями ми звернулися до спеціалістів Ізмаїльського районного відокремленого підрозділу державної установи Одеський обласний центр контролю та профілактики хвороб МОЗ України. Наразі офіційної інформації стосовно потрапляння на прилавки зараженого м'яса немає, відзначила Євдокия Мартинова. Однак у будь-якому разі варто бути обережними, адже сальмонеліоз є одним з найнебезпечніших інфекційних захворювань.
Это острая кишечная инфекция, которая вызывается возбудителем сальмонеллой, которая вызывает в основном поражение желудочно-кишечного тракта, проходит всегда с интоксикацией, с явными поражениями тонкого, а может быть и толстого кишечника, с такими признаками, как диарея, рвота, может быть обезвоживание организма из-за того, что очень обильные выделения происходят, и интоксикация в виде повышения температуры тела.
Джерелом інфекції можуть бути тварини, хворі на сальмонеліоз, люди або здорові бактеріоносії. Носійство може тривати від кількох днів до кількох років. Людина в підтримці циркуляції сальмонел в природі значно поступається тваринам.
Болеют сальмонеллезом как люди, так и животные. И животные, в принципе, среди многих, среди животных и крупный рогатый скот, и мелкий рогатый скот, и лошади, и птицы, и домашние, и дикие в том числе. Поэтому сальмонеллез у нас каждый год встречается в виде единичных случаев, и даже были зарегистрированы вспышки сальмонеллеза, связанные с употреблением пищевых продуктов.
Найчастіше інфікування відбувається через вживання в їжу заражених мікробами продуктів. Сальмонели можуть потрапити в продукти не тільки безпосередньо від тварин, але й під час транспортування, фасування, продажу та процесу приготування. Мікроби надзвичайно стійкі в зовнішньому середовищі, вони довго зберігаються і продовжують активно розмножуватися в м'ясних та молочних продуктах.
Чаще всего люди заражаются сальмонеллезом, конечно же, при попадании возбудителя через рот, и это в первую очередь при употреблении продуктов, зараженных сальмонеллами. И тут, как будет дальше развиваться болезнь, то ли это будут легкие формы, при которых человек не обратится за медицинской помощью, то есть небольшая тошнота, рвота и все проходит, да? Но, возможно, потом развитие носительства, и человек, возможно, дальше будет заражать других. Или будет тяжелые формы вплоть до обезвоживания организма, кишечное кровотечение. Все зависит от того, сколько инфицирующая доза попала вместе с продуктом, сколько в организм человека. И зависит еще и от состояния самого организма человека, как иммунитет справляется с этим.
Зазвичай від моменту зараження до появи перших ознак інфекції проходить від 12 до 24 годин, але іноді цей період може становити від 6 годин до 3 діб.
Как же защитить себя от этой такой неблагоприятно текущей инфекции, скажем так? В первую очередь нужно соблюдать правила, ветеринарные правила при разделке туш животных. То есть это все должно быть под ветеринарным контролем, как правильно все это делать. При убое, при разделке туш необходимо соблюдать и личную гигиену, и правила вообще разделки. Второе и самое главное вообще для населения правильно готовить продукты питания, пищу. Хранение пищевых продуктов тоже очень важно. Сырое хранится от готового однозначно.
Бактерії стійкі до соління та копчення, тому для їх знищення необхідна тривала термічна обробка харчових продуктів. Також заразитися сальмонельозом дуже легко через кухонний інвентар. Щоб знешкодити збудника, його необхідно обдати окропом.
После заболевания некоторые, как я уже сказала, некоторые люди остаются носителями инфекции. Длительность носительства тоже индивидуальна. Некоторые до 2-3 недель после заболевания, а у некоторых это редко, но бывает и до года возможно носительство.
За 2 місяці минулого року було зафіксовано три випадки інфікування на сальмонелу. При тому, як за 2 місяці поточного року зафіксовано шість випадків, кажуть епідеміологи. Тобто на сьогодні вже спостерігається ріст захворюваності. Тож при появі найменших ознак хвороби слід негайно звертатися до лікаря. Самолікування недопустиме. Бережіть себе та своє здоров'я. Наталя Гаврилова, Сергій Бузіян для програми новин.
В Ізмаїльському порту біля морвокзалу зіткнулися три судна, пошкоджено гідротехнічну споруду. 22 березня приблизно о 19-й морське судно «Гала-А» під прапором Панами під час постановки на якір навалилося на річкове судно «Ліберті», яке зі свого боку зіткнулося із катером «Пілігрим». У результаті було пошкоджено гідротехнічну споруду, понтон морського вокзалу. Людських жертв і постраждалих немає. Правоохоронці Одещини викрили браконьєра у водах Дністровського лиману. Житель Білгород-Дністровського здійснював незаконний лов риби, у тому числі у заповідній зоні. За попередніми підрахунками фахівців, правопорушник загалом спричинив державі шкоду на суму близько 700 тисяч гривень. 21 березня співробітники сектору водної поліції Білгород-Дністровського районного відділу поліції та представники Нижньодністровського національного природного парку під час спільного рейду у водах Дністровського лиману поблизу села Південне виявили працівника місцевого риболовецького підприємства, який з човна здійснював вилов риби необіркованими сітками, частина з яких була закинута на заповідну зону.
Правоохоронці викликали слідчо-оперативну групу, яка вилучила у правопорушника човен, 404 метри ліскової сітки та сазанів вагою 69 кілограмів, 169 метрів незаконного знаряддя лову з майже 42 кілограмами риби знаходилися на території заповідника, решта за межами забороненої зони. Незаконний улов поліцейські передали на зберігання підприємству «Клест ЛТД», а сітки та плавзасіб до територіального відділення поліції. Наразі дізнавачі територіального підрозділу поліції під процесуальним керівництвом Білгород-Дністровської окружної прокуратури до єдиного реєстру досудових розслідувань внесли відомості за частиною першої статті 249 Кримінального кодексу України, тобто про незаконне зайняття рибним добувним промислом, що заподіяло істотну шкоду. В рамках провадження поліцейські призначили експертизи, за результатами яких буде прийнято рішення щодо повідомлення фігуранту про підозру. Санкція статті передбачає покарання штрафом від 1 тисячі до 3 тисяч неоподаткованих мінімумів доходів громадян, від 17 до 51 тисячі гривень або обмеженням волі на строк до 3 років. А зараз до вашої уваги курс валют та прогноз погоди. Сьогодні на міжбанку такий середній курс валют. Долар США купівля 38 гривень 15 копійок, продаж 38 гривень 65 копійок. Євро купівля 40 гривень 60 копійок, продаж 41 гривня 30 копійок. За даними Дунайської гідрометобсерваторії, в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність без опадів. Вітер південно-західний 6-11 метрів на секунду. Температура повітря вночі 4-6 градусів тепла, вдень 15-17 градусів з позначкою плюс. В Одесі мінлива хмарність без істотних опадів, вітер південний 3-6 метрів на секунду. Температура повітря вночі 6-8 градусів тепла, вдень 12-14 градусів з позначкою плюс. Шановні телеглядачі, усі випуски інформаційної програми «700 секунд» ви можете переглянути на нашому сайті izmailtv.com, а також на нашому YouTube-каналі. А це були усі новини на сьогодні. Ми дякуємо вам за увагу. До зустрічі в ефірі.